Доброго ранку, друзі, та гарного всім дня. Сонечка вам у душі, незважаючи на погоду. Курочкам несу їсти. Сніданок той, що їм з вечора накидала, в них ще є. І гарбуз є. І ще понакидаю сьогодні. Поки випускати. Випускаю в часа 3 десь їх, не раніше. У мене тут біля курей на гоборі така груша. А груша, рідко зараз можна вже десь таку зустріти. Давня назва лимонка. Такі люди мого віку <laughs> такі сорти груш пам'ятають. Є тут в мене трішки кукурудзи, яку треба прибирати, помідори ці всі, все зривати. Ну, одним словом, друзі, роботи достатньо. Ну, починаю працювати. Не знаю, що я встигну, що встигну, те і буде. Головне працювати. Ой, отаке я на городі розкоренила тут. Дивіться, яка гарна молоденька петрушечка. Появилася, бо ж була вся в зарослях. Ще трошки помідорів і скидаю на купку кукурудзання. Та й зараз зроблю, мабуть, великий костер. Помідори. Помідори. Бачите, ті кущі вже давно померзли. Є такі головки капусточки. Треба, мабуть, вже тут же курам, це буде курам. А тут все є. Є головки, і там є, і тут є. Є трішки, трішки є. Треба зараз теж повирізати, що краще. Бо кури клюють. Клюють кури, зараз порозкльовують, вони ж так. Що хуже, не будуть клювати, а будуть клювати, що краще. Випускаю курочок. Ці ще лишилися, бояться виходити. Іду зараз. Вже вони линяють. Бачите, як вона полулиса, вона що, нестися буде? Звіт по яйцях. П'ятеро. Отак вчора сім, сьогодні п'ять.
Весною помидори і ці коли забивала, щоб помидори підв'язувати, а осінню треба все забирати. Ой. Це ж і так, що в мене їх небагато. Та й під навес. Та й весною трішки як найду, вже будуть готові. Тут не хоче горіти, кукурудзинка згоріла. А бурян, він сирий, не хоче горіти. Ой, оце такий я зробила участок. Помідорів трішки вирвала, трішки поносила, трішки ще є на купі. А там, що де була цибуля, де був часник, там все ще зарослі. Там нема нічого, але там бур'ян росте. Не росте, він вже сухий, його вже тільки треба виривати, виривати. Але знаєте, щось я так розхлюпалась сьогодні, так розхлюпалася. Ото ви пишете, що я сильна, розхлюпалася. Як макароніна варена стала. Питали мене, чи сниться мені мій синочок. Друзі, мені не сниться. Жодного, жодного разу мені моя дитина не приснилася. Сьогодні там сусід молотив комбайном кукурудзу. Я пішла, бо тут мамі треба змолотити. А він мені каже: "Люда, наверно, твого Славіка скоро привезуть". А я кажу: "Ну, повинні вже скоро, вже 30 числа буде 3 місяці, як ми здали тест ДНК". А він каже: "Він мені цієї ночі снився". І я вже здушило, зжало, сльози потекли і питаю, як снився. А він каже, снився, що багато людей, і Славік твій стоїть живий. А я йому кажу: "О, ти живий? А казали, що ти загинув". А він мовчить і дивиться. Просто мовчить і дивиться. Я знаю, як обґрунтувати цей сон. Можливо, дійсно, душа жива, приїде з тілом своїм. А мені не сниться. А не сниться, знаєте, коли це все случилося, я не знаю, можливо, я вже казала, можливо, хто чув, можливо, ще хто не чув. Я не пам'ятаю, друзі. Коли це все случилося, і десь через 2 неділі, тоді, коли я вийшла з першим відео про загибель сина.
Сниться моїй племінниці, що Славік стоїть десь, дуже зелено, багато народа, людей, і він стоїть і знімає якесь, дуже по-дурацькому, каже, танцює. А я дивлюся на нього, каже, це племінниці снилося. І кажу: «Славік, а що це ти якось так по-дурному танцюєш, щось так видумуєш?» А він їй говорить: «Ти що, не бач, що я знімаю смішне відео для мами своєї, що вона ходить в чорній хустці і лиш плаче?» Кажу папі: «Давай разом знімати». А папа каже: «Я не хочу цією ерундою займатися». Ну як таке може приснитися? І ще каже їй: «Так якось це все по-дурацьки получилося. Так не мало бути. Якось це так все по-дурному получилося. Мама мене за сигарети чуть не прибила, то за це вообще приб'є». І все. А вона його питає: «А що ти тут робиш?» Він каже: «Нічого, ходжу папі по хліб». Ну як? Ну як? Ой. Тоді ще одній племінниці снилося. Теж снився, що бачить Славіка. А він, річка така велика, а він через ту, я кажу: «Славік, Славік», кричу до нього. А він розвернувся і пішов через річку в другу сторону. А мені не сниться. Не сниться і все взагалі. Кожний вечір прошу. Ну, ви ж розумієте, сама вдома. Без сліз не буває, наверно, жодного дня. Ну, не наверно, а це точно. Це точно. Не то, що жодного дня. Наверно, ні ранку, ні вечора. Цієї ночі теж прокинулася в 2 часа ночі. І ви що думаєте, в мене якісь думки про що? Про город, може, чи ще про щось, ні? У мене думки тільки про дитину. А ви кажете, ти сильна. Така, друзі, сильна, бачите, як розхлюпалась, розхлюпалась, що не можу себе зібрати докупи. І це я вже напилася заспокійливого. І з того моменту вже і робота не робиться, руки опускаються.
І не знаєш, куди себе подіти. Нібито думаєш, щоб розступилася земля і туди десь впасти, і не буде в мене цього горя, цієї проблеми. А розумієш, що так не буде. І проблема лишиться, і горе є, і горе. Його треба пережити, друзі, треба з ним навчитись жити. А як, не знаю. Не знаю як. Стараюся, відволікаюся, другий раз відео знімаю. Дуже навіть не нагадую про сина нічого, тому що дуже важко, дуже важко. Я його не забуваю ні на минуточку, ні на минуту, друзі мої. Як може мама забувати про свою дитину? Скажіть мені, будь ласочка. Це на все життя така рана. Ну що ж, хватить про сни. А, ще одне. Я в сни трішки вірю. Мені, коли в мене чоловік був захворів, мені приснився був сон. І ви знаєте, він як приснився, і так воно було. Ото кажуть, приснилося мені, що я з чоловіком стою на подвір'ї, і до нього приходить другий чоловік, який вже був, ну, неживий, померший. І вони з ним пішли в кухню. А я кажу: «Боже, що це вони пішли в ту кухню?» Тоді вони виходять, я заходжу в кухню. А там стіл пустий, пустесенький стіл, і на столі стоїть тарілочка і петрушечка накришена міленько. А я була з Настю, яка до мене в гості приходила. А вона таке: «Боже, тьотя Люда, дивіться, яка петрушка гарна зелена». Раз, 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 і ту петрушку вона з'їла. А я їй кажу: «Настя, ти що, ти так петрушку любиш?» І тако показую їй вікно. «Дивись, яка у мене, ну, гарна петрушка». Це ще, наче торішня, вона ж дуже весною гарно, ну, росте. І я прокинулася і кажу. І в мене дійсно та петрушка була дуже гарна, гарний радок, гарна така густа. Та й собі до себе кажу: мабуть, він ще піде за цієї петрушки. І так і получилося. 1 червня в мене чоловік помер. І як тепер? Оце мені один такий сон снився. Такий, що якоби страшний. Ну що ж, друзі, сни снами. Як мене бабка казала, дурне спить та й дурне сниться.
Всім гарного тихого вечора і тихої, спокійної ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.